Друзі, наш ефір триває, і зараз ми будемо вас знайомити з нашими ранковими гостями.
А до нас сьогодні в гості завітав Павло Величко та Андрій Петрище, співорганізатори благодійної акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято».
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку! Як вам звично прокидатися о такій годині?
Так, це другий ефір.
А вже, вже так потроху ви будете швидше прокидати, звикаєте.
Звикаємо, так.
Да.
Хлопці, розкажіть, будь ласка, детальніше, можливо, для тих глядачів, які не в курсі, яку мету має благодійна організація. Будь ласка.
Е, ну, саме перша мета – це допомогти дітям в дитячих школах-інтернатів нашої області. Е, допомогти їм як е, речами, так і зробити якісь більш глобальні речі. Це, ну, до прикладу, минулого року ми е, закрили перший поверх металопластиковими вікнами в нижній школі-інтернат Нижній Бистрий. Е, ну, в більшості це просто підтримувати підтримку, ну, робити підтримку дітям, які там, не так навіть фінансово, як власними, ну, тобто приїжджати до них і приділяти їм увагу, говорити з ними, спілкуватися.
Тобто ви маєте на меті не, не тільки просто збір коштів, а саме от кон...
Реалізація їх.
Е, так.
так, і контакт з дітьми більше.
Ми всі розуміємо, що ця кількість дітей позбавлена певних можливостей, які маємо ми, і тому хочемо е, наш вільний час присвятити цим дітям, і приїжджаючи, ми е, отримуємо так само задоволення і так само якусь користь приносимо в ці заклади.
Якщо можна, можливо, ви володієте інформацією, скільки конкретно минулого року вдалося зібрати грошей за аукціон?
Понад сто тисяч гривень було зібрано минулого року.
Це абсолютний рекорд для нашої акції, тому що якщо згадати перші акції, то це пару тисяч гривень.
Да.
А яка це за ліком акція зараз, цьогорічна?
Ну, акція проводиться з дві тисячі дев'ятого року, здається, це вже восьме. То вже так система-, систематично.
Не, зни... не зникає інтерес от в людей?
Навпаки, йде,
Інтерес зростає.
Зріст, так?
зростає, зростає.
Зростає, так? Це класно.
Саме в нашій області то зростає інтерес.
Розкажіть тоді ще раз, точніше не розкажіть, нагадайте про те алгоритм. Ми подаємо власне фото адміністратору. Підписуємо його, так, вірно. Що далі?
Ну, з цього року ми ще додали в правила вказувати номер телефону.
А, так.
Тобто ця людина скидує свій лінк на свою, свій аккаунт, фамілію, ім'я, номер телефону і, ну, може підписати себе, якось охарактеризувати там декількома словами.
Угу.
Ну і там адміністратор вже розглядає заявку і приймає.
Ну, тобто ми демократично підходимо, всі заявки будуть розглянуті, а вже це завдання самого лота е, описати себе як цікаву людину, людина, яка може провести цікаву зустріч, розказати про свій досвід в своїй професійній діяльності і, так мовити, мати певну фішку лота. Тобто ціна залежатиме від цікавості особи, від її, ну, видатного досвіду, так мовити, тобто так,
Так, статусу, так?
Ім'я, да.
статусу
А звідки ви взяли цю, цю ідею такого аукціону?
В Україні, до, до речі, часто, правда, в інших містах проводяться подібні акції.
Е, Акції проводяться часто, але е, в різних областях він е, ну, різний приріст має. В деяких областях він йде на спад, в деяких на приростає. Тобто це залежить від уже від е, волонтерів, які задіються. Тобто, чим більше людей, відповідно, вона зростає.
Тобто ви вс- все-таки вважаєте, що зменшення зацікавленості е, лягає на плечі самих організаторів?
Да, якщо, якщо організатори більш пасивні, ну і просто руки здаються там на, на минулий рік не так уже багато працюють, як цього року, то акція йде на спад.
більшістю. Просто.
Ви цю, ви цю акцію розпочинаєте саме до новорічних свят чи проводите ще її протягом року?
Ну, зазвичай це створилося так, щоб ми цією акцією несли святковий настрій дітям, але е, тепер ми зробили трошки інший алгоритм, і ми е, працюємо протягом року. Тобто за зібрані кошти ми робимо поїздки систематично протягом року, і, так мовити, акція триває цілий рік, і потім знову збираємо кошти, як, наприклад, цього року почали, і вже під святковий настрій на Миколая, на Різдво приїжджаємо до дітей з святковим настроєм, а вже потім продовжуємо нашу діяльність, вивчаємо, які недоліки мають ці заклади, яку допомогу їм потрібно надати у межах наших можливостей.
А от цьогорічно вилучені гроші, чи вирішили ви вже, куди вони будуть спрямовані?
Одна з цілей вже написана в Фейсбуку, якщо не помиляюсь. Ми хочемо е, на другому поверсі, в нижньому бистрому, доставити.
Ви хочете все-таки довершити, так?
Так, це навчальний корпус у них, там він досить такому, ну, можна сказати, що плачевному стані. Е, тобто покласти їм металопластикові вікна. Це як одна з таких пріоритетних цілей. А взагалі все залежить від коштів, тобто від суми коштів, яку ми зберемо, це може бути різні, можуть бути різні речі.
Минув вже тиждень акції. Е, Про які результати такі мені можете сказати, порівнюючи з минулим роком, чи більше бажаючих?
Ну, як адміністратор можна сказати, що як ВКонтакті, так і в Фейсбуку за перший тиждень приріст досить інтенсивний порівняно з минулим роком. Тобто активність радує закарпатців, і ми можемо спостерігати позитивні тенденції, що, можливо, до кінця акції ми перевершимо рекорд по кількості учасників, і зібрані кошти так само будуть на високому рівні.
Більше дівчат чи більше хлопців поки що?
Звісно, дівчат більше.
Це завжди, да, дівчат набагато.
Як завжди, дівчата лідирують дівчата.
А хто є вашими постійними помічниками?
Да, гадаю.
Можливо, є хтось такий, хто з року в рік також приєднується до цієї акції, якось вам допомагає?
З кількох людей складається ваша команда?
Так.
Костяк, напевно, це біля п'ятдесяти людей, тобто до десяти людей. Це костяк, який, в принципі, по дзвінку, якщо необхідна якась допомога, то можна зібратися і зробити якусь роботу. А так, це в різні роки, там до тридцяти, до сорока чоловік. Це, ну, від, ну, робота відрізняється. Тобто, якщо це е, поїздка, наприклад, в якусь школу, то це може бути і до тридцяти чоловік.
Ну, але вже система налагоджена, тобто волонтерський склад оновлюється. Ну, звісно, хтось залишається, хтось там виявляється якісь нові перспективи в житті, нові пріоритети. Але вже налагоджена система, що залучаються завжди волонтери, і немає поки що дефіциту у нас у робочих руках.
Ну, зараз немає дефіциту, так? Вам вистає помічників.
Ну, я думаю, що так.
Ну, завжди помічників буде мало.
<laughs> Так, доповнили один одного.
Ну,
Е, тих, хто не оплатив лот, адміністратори одразу, ну, говорячи мовою сленгу, банять, так? Так, чорний список так званий.
Чорний список.
наш чорний список.
Але бувають такі випадки, коли люди, куплю-, купуючи лот, хочуть піти на зустріч з людиною, а та людина відмовляється йти на зустріч. Бували такі випадки, я зустрічала. А що в такому випадку ви робите? Як реагуєте?
Ну, ми для цього зробили так би додаткову компенсацію, тобто завжди робиться в кінці акції велика зустріч, де ми звітуємося за всі зібрані кошти, і так само на велику зустріч можуть прийти всі, хто не хоче ходити на особисті зустрічі. Тобто приходять всі бажаючі, всі, хто повинен прийти на зустрічі, і це зараховується замість особистих зустрічей тим, хто не хотів піти.
Чи є ще якісь новозміни, про які варто знати кожному, хто хоче взяти участь у аукціоні?
Цього року ми не змінювали правила, ну, то це мінімальні були такі коректировки, але на наступний рік, можливо, будуть якісь більш вагомі зміни, ну, в плані е, там, лота і... Е, ну, то ми всі лоти, які є, тобто до дванадцятої години людина, яка поставила крайню ставку, то е, вона якби вважається виграшною, а не в виді е, традиційного аукціону, тобто це плюс до останньої ставки там декілька хвилин, тому що е, в наші же е, лоти там, або ті люди, хто купляють е, зустрічі, вони задають багато питань і е, хочуть там внести деякі зміни. На деякі зміни ми від, ну, відхиляємо, деякі ми приймаємо. Але ми вже стартанули з цими правилами, то ми вже цю акцію хочемо довести з цими правилами. Наступну акцію, можливо, будуть і зміни.
А скільки особисто ви лотів вже купили? <laughs>
Ми не купили лоти, тому що акція не закінчилася, а це...
Ага, але постав, ставки зробили.
Ну, на...
Так.
Ну, звичайно, але нас часто звинувачують, ну, так мовити, жартома, що ніби ми як такі фасилітатори, ми спонукаємо людей ставити ставки, тобто там хтось обов'язково хоче придбати цей лот, а хтось із організаторів поставить ставку, і ціна, ну, підвищується, і вже починаються нерви, ну нащо ви це робите, типу.
Може так...
Але це викликає азарт, і я думаю, що правильно так робити. Але навіть якщо наші спонукання, ну, не враховуються, тобто не спрацюють, ми все одно, як організатори, так само оплачуємо самі собі, так мовити, ці лоти, йдемо на зустрічі, але відповідально ставимося до наших ставок.
А що особисто вас змусило от зайнятися такою благодійною справою? Чому?
Молоді люди, здавалося б, дуже-дуже багато інших справ, як зазвичай відхрещуються молоді, що немає часу на це.
Так.
Ви...
Я, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю, чому я цим зацікавився. Ну, мені просто було бажання допомогти. Це Абсолютно, не знаю, для людини ем, це, да.
Знаєте, здавалося б, так просто, але насправді.
Ну, це залежить від самої людини, які вона пріоритети має в житті, як вона відповідально ставиться до якихось суспільних справ. Тобто це кожен сам визначає сам для себе.
Варто тільки один раз поїхати в дитячий будинок, будь-який, без різниці, і ти вже або з цим завжди вже йдеш, або, ну, ти від цього відхиляєшся.
Да, з'являється додаткова мотивація. Тобто, що не все в житті втрачено, тобто є і гірші
Хлопці, ми вам дуже дякуємо, що завітали.
умови.
Дякуємо вам за ентузіазм. Бажаємо вам не втрачати натхнення, далі працювати. Е, Ми наголошуємо на тому, що акція триває, і кожен з наших глядачів, хто зацікавився, може долучитися до цієї акції. Е, Антоніна зараз нагадає, хто був в нашій студії.
В нашій студії був Павло Величко та Андрій, Андрій Петрище. І говорили ми пл- про благодійну акцію «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Я думаю, що це дійсно вартісна акція, до якої варто приєднатися. Можливо, ви хочете купити е, зустріч з якоюсь цікавою людиною, а можливо, ви самі хочете якби продати свій вільний час для того, щоби ощасливити якусь маленьку дитину, яка дуже цього потребує.
Зараз ми вас відпускаємо на невелику перерву. За декілька хвилин знову разом з вами.